Ловіть рецептик найбажанішої паски крафін. Це не тільки смачно, а й неймовірно гарно. Рецепт простий та недешевий, але пасочка у вас буде оригінальна. У глибокій мисці поєднуємо п'ятсот сорок грамів цукатів, сто двадцять грамів журавлини та два види родзинок по сто двадцять грамів кожного виду. Заливаємо коньяком сто п'ятдесят грамів. Перемішуємо та залишаємо на ніч. Зранку готуємо тісто. У чашу міксера розбиваємо чотири яйця, цукру двісті грамів, одну другу чайної ложки солі. Ретельно перемішуємо. Додамо два грами ваніліну та сто грамів розтопленого вершкового масла. Наливаємо двісті п'ятдесят грамів жирного молока та сорок два грами живих активних дріжджів. Перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися. Просіюємо дев'ятсот грамів борошна. Вимішую тісто тістомісом на максимальній швидкості десять хвилин. Якщо вимішуватимете руками, то це хвилин двадцять. Накриваємо харчовою плівкою, рушничком і ставимо у тепле місце підходити на одну годину. Ось таке чудове, пухке виходить тісто. Його вага вийшла кілограм сімсот. Ділимо на шість і отримуємо на кожен крафін по двісті вісімдесят три грами тіста. Для начинки нам також знадобляться шоколад, миндаль та арахіс по сто вісімдесят грамів кожного. Кульку тіста розкочуємо у пласт завтовшки два-три міліметри. Змащуємо сорока грамами м'якого вершкового масла. Викладаємо сто п'ятдесят грамів сухофруктів, які повністю увібрали у себе коньяк. Далі тридцять грамів арахісу, тридцять грамів миндалю та тридцять грамів чорного шоколаду. Загортаємо у рулет. За допомогою ножа розрізаємо, з одного кінця не дорізаючи. Скручуємо тісто, формуючи крафін, та перекладаємо у форму діаметром одинадцять сантиметрів. Накрили рушником і залишили підходити на сорок хвилин. Духова шафа нагрілася до ста сімдесяти градусів. Відправляємо туди крафіни випікатися. Мої крафіни випікалися сорок хвилин. Ви слідкуйте за своєю духовою шафою. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Вона має бути суха. Чекаю на ваші коментарі. Смачного!